Всім привіт, друзі, е, всім <laughs> доброго дня, доброго раночку. Е, Вчора з'явилась новина на сайті у нас з приводу е, конструкторського бюро дев'ятого на старі танки на Kampfpanzer нуль сім і чотириста п'ятдесят два К. Це танки з е, конструкторських бюро третього і четвертого. Е, ну, в принципі, механізм той самий, да, е, як був з Ліоном і з об'єктом сімсот вісімдесят. Е, все те саме, да, тому не будемо довго тут а, е, розмовляти, бистро, коротенечко пробіжимося. Е, відос теж дивитися не будемо, кому цікаво, зайдіть на сайт, подивіться. В принципі, тут нічого такого там про танки розповідають, просто і все. Е, бюро буде проходити з першого серпня по п'яте серпня. Е, у відосі, по-моєму, кажеться, по четверте серпня, но, е, неважно. Короче, по п'яте серпня е, буде проходити ця подія. Е, двадцять тисяч екземплярів буде і чотириста п'ятдесят два К, і Kampfpanzer нуль сім. Ну, по, по двадцять тисяч буде їх. Е, без три де стилі, ну, соответственно. Е, є калькулятор, е, в кого є ресурси, в принципі, можете забити, подивитися, фатає вам чи не фатає, щоб уже при-, приблизно підкинути, можливо, щось продати буде потрібно, якусь десятку, щоб щось взяти, якщо вам, в принципі, щось з цих танків потрібно. Е, ну і в коротенько про танки. У мене немає Кампфанзера, я його буду забирати обов'язково, е, ре-, ресурсів у мене фатає. Е, в цілому танчик непоганий, судячи з рандому, я в свій час його не забрав і дуже жалкую, що я його не забрав. Е, тому, е, дякуючи Wargaming, да, е, цю, тепер, так сказати, можна буде повернути назад. Я буду забирати цей танк. Танк дійсно непоганий, е, в нього непогане, е, бронепробиття базовим снарядом, базовий снаряд у нього підкол, е, що не дуже є добре, але голдовий у нього кумуль. двісті сімдесят, триста двадцять, чотириста десять у нас іде альфа, е, і в нього непогана динаміка. Ну, от ми бачимо підкол, кумуль і фугас. Е, в принципі, скорость польоту непогана підкола, е, кумуля б хотілося б трішечки краще, ну, в принципі, теж в цілому непогано. Розкид нуль тридцять три, один і сім зведення — це базове. Е, тому, е, за рахунок екіпажу, за рахунок обладнання, тут взагалі можна буде зробити прям, ну, плазмоган такий нормальний. Кути вертикальної наводки мінус вісім. Е, в принципі, непогано, але якщо навіть уже порівнювати з чотириста п'ятдесят два К з совковим тяжом, з якому мінус сім, то в цілому, ну, кути і непогані, і не хороші. Мінус десять, звісно, було б краще, мінус вісім, в принципі, теж непогано. І плюс двадцять, е, вгору теж за-, задирається пушка непогано. сорок п'ять боєком-, боєзаряд, ну, боєкомплект. Час перезарядки гармати дев'ять і п'ять. Е, ну, Знову ж таки, бонове там і так далі, і тому подібне, екіпаж, там всі ці навички, перки. Е, можна розкочегарить до, я думаю, десь приблизно сім, там сім з половиною секунд К Д. В общем, Д П М тут розігнати можна доволі таки непогано. Е, сімсот п'ятдесят дальній зв'язку, огляд чотириста десять метрів, дві тисячі двісті хітпоінтів, бронювання корпусу сто шістдесят, ще плюс є ковш, е, він теж у нас прорисовується, да? Е, ну, працює як екран, скажімо так, ну, від, від якогось шального кумуля, е, може вас і спасе. Е, сімдесят борт, шістдесят корма, сто дев'яносто у нас іде башта, сто сорок у нас іде борт башти і сімдесят іде, іде корма. Е, комбашенка є, але вона не прям таких там великих розмірів, у неї ще потрібно буде попасти, тому е, танк е, більш використовується такий, як С Т, тяжолий С Т, скажімо так. дев'ятсот шістдесят кобил, шістнадцять і вісім, сімнадцять кобил на тонну, тридцять чотири градуси у нас скорость, швидкість повороту шасі, п'ятдесят ми біжимо вперед, п'ятнадцять ми біжимо назад. В общем, динаміка топчик, гармата в нього теж топчик за счет Д П М, в цілому за счет точ-, точності і так далі. Танк непоганий. По чотириста п'ятдесят два К цей апарат у мене є. Апарат непоганий, апарат класний, двісті шістдесят пробой ББшкою, теж в нього голдовий кумуль в триста двадцять, п'ятсот шістдесят іде вже в нас альфи. Е, ну, те, що я і казав, да? Трішечки краще, ой, трішечки краще кажу, трішечки гірше тут летять кумулі, в цілому ББшка теж не дуже швидко летить, але цього, в принципі, вистачає. нуль тридцять вісім у нас іде розкид, два і п'ять у нас іде час зведення, тридцять у нас іде боєкомплект. Цього, повірте мені, вистачає, не вистрелюється він весь повністю ніколи. Час перезарядки чотирнадцять секунд, кути мінус сім, двадцять вгору. Мінус сім для совка, тим паче для такого тяжа з непоганою бронею. Це круто, це дійсно непогано. чотирнадцять секунд в мене одинадцять і вісім, по-моєму, чи одинадцять і дев'ять там з моїм екіпажем, обладнанням. Це при тому, що в мене не боновий стоїть там досилач. Ну, в общем, дванадцять секунд, плюс-мінус там одинадцять, можна теж розкочегарити його. В принципі, можна це зробити. Огляд триста дев'яносто, дальній зв'язку сімсот тридцять, дві тисячі чотириста хпшок у нас в цілому. Корпус у нас двісті десять з непоганими кутами, сто у нас іде борт, п'ятдесят у нас ідуть, іде корма, сто тридцять у нас іде башта, але дуже гарні кути, тому танкує вона доволі таки круто. сто тридцять у нас іде борт і шістдесят корма. Ну, практично по кругу у нас башта броньована на сто тридцять градусів. двадцять п'ять градусів повертання е, башти. Е, Потужність двигуна вісімсот вісімдесят кобил, шістнадцять кобил на тонну, е, тридцять градусів у нас піде поворот корпусу і сорок ми біжимо вперед, сімнадцять ми біжимо назад. Е, скажу так, він набирає цю швидкість, набирає він її в цілому непогано. Е, по динаміки він не, ну, якби він не хромає, да, скажімо так, він її набирає, але е, турбінку ставити потрібно. Якщо у вас є експериментальна Т три, то е, краще поставити її. Е, або бонову. Е, середня шкода, ну те, що я вже казав, п'ятсот шістдесят, бронепробиття двісті шістдесят, триста двадцять, е, і, в принципі, і все. Тут, е, сорок, сімнадцять, це стандартно, вже, в принципі, це було сказано. Е, апарат непоганий. Е, апарат класний, апарат дуже близький по геймплею на, е, до об'єкта сімсот вісімдесятого, дуже близький. Е, різниця тільки в тому, що в чотириста п'ятдесят два ка дуже велика і, ну, піднята, скажімо так, ен ел дешка, в яку дуже чудово залітає. Якщо тим паче грати від рельєфа, вам потрібно буде часто, е, викатувати корпусом, і туди дуже часто залітає. Е, є комбашенка. Е, багато хто каже, що вона <laughs> маленьких розмірів. Да? Я таке чув від, ну, я не буду називати від кого, е, но від, скажімо так, статистів, що вона таких там невеликих розмірів, типа, окей, ніхрена подобного. Вона охренительно здорових розмірів, і вліта туди, повірте, туди наче магнітом, е, примагнічує снаряди. Е, тому туди закидають, повірте, да, якщо ви граєте від рельєфа, туди буде важко закинути, але якщо ви граєте де-то, ну, десь місцеву якусь карту, там Хімачі, Енські і так далі, е, повірте мені, туди дуже часто вицелюють. Дуже часто вицелюють, тому що е, в лоб практично пробити танк неможливо. Ну, якщо це не якийсь там крупний калібр, е, по типу Ягі, е, там можуть вас пробити в лоб е, кумульом. А так, в цілому, е, повірте мені, в комбашенку влітає. Влітає, закидають <laughs> і закидають доволі таки непогано. Но е, це не відміняє той факт, що танк в цілому непоганий. Е, і якщо вже вибирати між цими танками, дивіться, е, що б я порекомендував би. Якщо у вас взагалі немає ні одного з цих танків, е, і є ресурси на один, то е, потрібно дивитись від вашого геймплею. Якщо ви більш рандомний гравець, да, не, там, не, не вилазки, не глобальні мапи, не так далі ви не граєте, ну в цілому мало в цьому приймаєте участь, вам по-, подобається більш такий тяжолий геймплей, е, там танконуть, продавить, фланг і так далі, то чотириста п'ятдесят два ка, е, це для вас. Якщо вам більш подобається такий, е, тяжо естешний геймплей, да, щоб, е, ну, така естешечка, ілі, от, ну, от, наприклад, там чо- об'єкт чотириста тридцять У, да, от, е, є броня, є динаміка, можем при-, можемо і танконуть, ми можемо і з тяжами поіграти, вроді якби можемо і за стежками поіграти. І тим паче, якщо вам подобаються якісь там кланові вилазки і так далі, ці всі кланові двіжухи, то Кампфанзер нуль сім топчик, самий топ якраз для вас підійде, тому що його дуже часто туди беруть за рахунок Д П М, за рахунок його гармати в цілому динаміки. Е, він там дуже часто грається. І чотириста п'ятдесят два К грається, але все-таки частіше Кампфанзер, е, грає там. Да? Якщо в рандомі ви любите, да, більш все-таки естешний геймплей, то е, потрібно брати все-таки Кампфанзера. Да? Танк, в принципі, е, непоганий. Тому тут потрібно відштовхуватися від вашого геймплею, що вам більш подобається. Це якщо у вас взагалі немає. Якщо у вас є один із цих танків, то, звісно, інший, е, якщо у вас є чотириста п'ятдесят два К, да, то ну, чому б не взяти, якщо вас, е, дозволяють ресурси, не взяти Кампфанзер нуль сім, він якби лишнім не буде. Ну і так само наоборот, є Кампфанзер, візьміть чотириста п'ятдесят два К. Ну, тут знову таки, якщо у вас є об'єкт сімсот вісімдесят, а немає чотириста п'ятдесят два К, то, в принципі, навіть якщо ви його не возьмете, то ви в цілому нічого якби і не втрачаєте, тому що, е, танки по геймплею дуже-дуже схожі. Дуже схожі танки по геймплею. Тому дивіться, е, самі, е, що у вас є по ресурсах. Е, на калькуляторі на цьому прорахуйте, хватає, ну, вистачає, не вистачає. І, е, вибирати, звісно, вам, брати чи не брати якийсь із цих танків. Але, е, підходьте до цього з умом, скажімо так. Но танки, знову ж таки, повторюю, танки непогані. Що Кампфанзер, що чотириста п'ятдесят два К. Но Кампфанзер для, більше для рандому, камф, ой, Кампфанзер, чотириста, вибачаюсь, об'єкт чотириста п'ятдесят два К це більше про рандом, е, Кампфанзер нуль сім це все-таки більше про кланові там якісь двіжухи. Е, да, це теж рандомний танк, бо багато щас напишете, що типа, в рандомі він грається. Грається він в рандомі, але все-таки танк дуже часто грається в кланових вилазках, е, на глобальних мапах і так далі. І не забувайте про те, що в натиску ці танки не граються взагалі. Взагалі, е, танки за ка бе в натиску не граються. Хоча це, якби, з одної сторони хріново, з другої сторони, якби і хорошо. То, до речі, напишіть свою думку, що ви думаєте, чи потрібно, щоб, е, танки за, е, конструкторське бюро мали змогу, е, гратися на, е, в натиску, в-, ось який там у нас уже буде з вересня, я думаю, десь з середини, кінця вересня, я думаю, вже буде.
Тому отак от. Е, танки непогані, е, якщо у вас вистачає ресурсів, звісно, беріть е, один з них якийсь, чи <laughs> якщо у вас вистачає на два, беріть два, якщо у вас їх немає. Танки дійсно непогані. Тут а, в- навіть, як би я б сказав би так, і важковато якийсь прям виділити один із них. Ну, в принципі, я вище сказав уже свою думку, що я думаю, якщо у вас нема цих танків. Так, і ще одне, якщо ви все-таки більше середньостатистичний гравець і- або більш новачок в грі, е, не так дуже багато граєте і не так часто граєте в танки, то все-таки беріть чотириста п'ятдесят два К. Е, Цей танк все-таки буде краще, він е, більше буде пробачати вам якихось помилок в рандомі, і він вам буде легший у використанні, в реалізації цього танку. Е, Все-таки Кампфанзер, він буде трішечки-трішечки важче. Но е, тут дивіться вже самі, я вас заставити не можу, е, що вам брати, це ваші ресурси, і вам тільки, це ваш аккаунт, і тільки вам вибирати, на якому танки грати і як грати. Е, Кому сподобалось відео, друзі, е, прожимайте лайкосики, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до скорих зустрічей. Пока-пока.